Сьогодні хочу з вами поговорити про досить вузьку тематику, це про право на житло саме для військовослужбовців. На сьогодні право на житло для військовослужбовців та їхніх сімей є досить важливим, і воно є в першу чергу соціальною гарантією, особливо з огляду на ризики, які пов'язані із військовою службою. Давайте розберемо детально відповідне запитання, які до мене надходять від вас. По-перше, що означає право на житло для військовослужбовця? Це означає, що держава зобов'язана забезпечити військовослужбовця та його сім'ю житлом або відповідно грошовою компенсацією за нього. Це стосується як діючих військових, так і тих, хто вже звільнився зі служби. Частиною першої статті дванадцятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачено, що держава гарантує забезпечення військовослужбовців жилими приміщеннями або за їх бажанням грошовою компенсацією за належне їм для отримання жиле приміщення на підставах і у межах норм і відповідно до вимог, які встановлені відповідно Житловим кодексом і іншими законами в порядку, які визначені Кабінетом міністрів України. Які є ключові моменти забезпечення права військових на житло? Перше. Держава надає житло безкоштовно або компенсує його вартість. Підстави для отримання права на житло мають військовослужбовці та їх сім'ї, які відповідно потребують поліпшення житлових умов і які відповідають певним критеріям. Тобто проживання в одній квартирі з кількома сім'ями, наявність інвалідності внаслідок війни або інші критерії. Порядок надання житла регулюється Житловим кодексом України, іншими законами і також постановами Кабінету міністрів. Як дізнатися, чи маєте ви право на забезпечення житлом? Щоб з'ясувати, чи маєте ви право на житло, зверніться до місцевого центру соціальних служб, це може бути ЦНАП, наприклад, який поряд з вами. Вони нададуть консультацію і, відповідно, допоможуть вам безкоштовно зібрати необхідні документи. Також ви можете звернутися до військової частини. Саме у вашій військовій частині можуть надати інформацію про порядок отримання житла. Ну і врешті-решт ви можете звернутися до юриста, якщо у вас виникнуть складні питання, як відповідно отримати і який порядок отримання вами права на житло. Хто має право на забезпечення житлом? Військовослужбовці Збройних сил України, крім військовослужбовців строкової служби. Також особи, звільнені в запас або відставку, а також члени сімей військовослужбовців, які загинули, зникли безвісті під час проходження військової служби, які також потребують поліпшення житлових умов, або проживають в одній квартирі, і по двоє, і більше сімей незалежно від родинних відносин, або проживають особами різної статі старше дев'яти років, крім подружжя, або є особами з інвалідністю внаслідок війни та членами їх сімей, або є членами сімей загиблих внаслідок війни, або були забезпечені житловими приміщеннями на тимчасово окупованих територіях. Далі цю тему продовжить мій колега Андрій Хомич.
Які ж умови для отримання житла? Перше – це вислуга на військовій службі не менше двадцяти років. Друге – це перебування на обліку осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Використання перш, вперше свого права на безоплатне е, житло, приватизацію житла тощо, реєстрація у населеному пункті дислокації військової частини, в якій військовослужбовець проходить службу та перебуває на відповідному обліку. Забезпечення житлом здійснюється за рахунок новозбудованого, вивільненого або придбаного житла, а також переобладнання нежилих приміщень фонду Міноборони у жилі. Військовослужбовці, що мають право на забезпечення житлом, надається жиле приміщення, яке відповідає вимогам житлового законодавства і становить не більше тринадцяти і шістдесят п'ять метрів квадратних. Гуртожиток для військовослужбовців офіцерського складу, казарма для військовослужбовців рядового та сержантського старшинського складу, які не перебувають у шлюбі, або орендоване військовою частиною жиле приміщення у разі відсутності вільних жилих приміщень. Грошова компенсація за винайм такого житла за бажанням військовослужбовця. Все частіше, ну, останнім часом трапляються випадки, коли військовослужбовці саме просять грошову компенсацію за отримання житла. Зокрема, в різних регіонах України військовослужбовці все частіше і частіше звертаються за грошовою компенсацією у зв'язку з відсутністю реального житла для надання військовослужбовцям. В різних, відповідно, регіонах різні суми виплачуються військовослужбовцям для купівлі вказаного житла. Тому, якщо у вас виникають питання, звертайтесь до юристів юридичної компанії Рrima Leader Group. Ми завжди на зв'язку, завжди раді, раді вам допомогти. Підписуйтесь на соціальні мережі YouTube, Telegram, Instagram.
Я вдячна за те, що ви додивилися дане відео. Сподіваюся, що воно було вам корисне, і це стосується в першу чергу військовослужбовців. Тому я е, вам вдячна і вдячна Збройним силам України за те, що ми можемо з Андрієм записувати для вас це відео, надавати вам поради. Віримо, сподіваємося в перемогу України.